Обговорюють на перерві майбутні проєкти з робототехніки. Саме їхні ідеї стали поштовхом до встановлення сонячних панелей, розповідає дев'ятикласник Олександр Єременко. Ідея, каже, з'явилася два роки тому. Разом із вчителем вони розробили та презентували проєкт «Енергоефективна школа». Працювали над ним два місяці.
На базі Черкаського політехнічного інституту ми презентували нашу роботу, і вона була оцінена на досить високому рівні. Сьогодні ми бачимо на даху нашої школи сонячні панелі, які допоможуть нам безперервно працювати. Звісно, дуже щасливі, тому що ти розумієш, що ти зробив щось корисне, і е, твій винахід разом з твоєю командою втілили в життя, і він приносить користь не тільки тобі, не тільки твоїм однокласникам, а й всій школі.
Під час вимкнень електроенергії на уроках, каже восьмикласниця Софія Бабанська, не могли повноцінно працювати.
Наприклад, якщо був урок інформатики, ми читали в книжках там, а якщо було світло, то робили якісь проєкти або тести також. А на інших уроках, де потрібні якісь презентації, ми також просто читали в книжках та, ну, розповідали цю інформацію, ту, що запам'ятали.
Нині ж підключити проєктор, запустити мультимедійну дошку чи використати комп'ютер на уроках можуть безперебійно, навіть під час відключень електроенергії, говорить вчителька математики Марія Хабарова.
Так цікавіше уроки проводять, і дітям набагато цікавіше. Якщо відключать світло і в класі темно, то це дуже гарний вихід з положення. Якщо діти приходили на перший урок, навіть цей клас знає, ми сідали всі отак до вікна ближче, щоб було видно, тому що не можна було, ж світла не було, а перший урок ще темно, пів дев'ятої, самі дітки знають, то це було проблемно. А якщо, наприклад, у мене нульовий урок був, то це взагалі не можна було працювати математика, ви розумієте, що писати нічого не можна, тому це дуже важко було.
Проблеми, каже жінка, були й під час дистанційного навчання.
Час відключають у нас, наприклад, у них з дванадцяти до двох, а у мене з десяти до дванадцяти. Тобто уроки реально проводити не можна тоді. А так як в школі буде світло весь час, то ми тепер можемо, ну, не йти на дистанційну форму навчання.
На даху школи розмістили вісімнадцять сонячних панелей, розповідає підприємець, який їх встановлював, Володимир Олексюк.
Установка має Дея десять кіловат, інвертор, п'ять років гарантії, два акумулятори по п'ять кіловат годин. Поки зараз сонця мало, зараз частина йде за рахунок сонячних панелей і частина йде підмішування із мережі, але надалі появиться сонце і потужність цих панелей буде перекривати потреби школи. Є декілька моментів. Перший момент – це безперебійне живлення. Коли пропадає світло, не звертається учбовий процес. Другий момент, що освітлення. Діти не можуть сидіти, наприклад, взимку, коли дуже темно, вони будуть сувати очі. Це в першу чергу по комфорт і неперервність навчання. Другий момент Коли є сонце, то його можна використовувати і не платити за електроенергію.
Ускладнювала процес похила форма даху, тому довелося вигадувати систему кріплення, каже монтажник Юрій Хижняк.
Ми використали опори, розроблені, тобто вони йдуть вклеєні в цей дах, і тому ця система не сповзе від вітру, снігу і інших природних факторів.
І у нас тут шість і шість кіловат іде зараз, а із мережі йде зовсім трошечки.
Контролювати систему та переглядати рівень електроенергії можуть із телефона. Вартість проєкту – чотириста двадцять тисяч гривень, розповідає директорка школи Ірина Верба. Його вдалося реалізувати завдяки гранту від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Вона спрямувала двісті дев'яносто з половиною тисяч гривень. Ще сто тридцять тисяч додали з міського бюджету.
Був перелік певних моментів, на які ми могли використати ці кошти, і серед цього переліку було забезпечення генерації електроенергії, теплоносіїв там чи інших ось таких обов'язкових моментів для життєдіяльності закладу. Я назву це маленька така електростанція, яка нам зараз генерує десять кіловат електричної енергії, і ми можемо забезпечити роботу нашого навчального закладу під час блекауту протягом чотирьох годин. Тобто Wi-Fi, прибори, електронні дошки наші, всі відеоспостереження, пожежна сигналізація, освітлення навчальних приміщень, санітарних приміщень. Зараз, звичайно, ми доопрацьовуємо систему, тому що в школі є ті прилади, які більш потужні, і для того, щоб ми їх використовували, зараз іде процес встановлення таких розумних розеток, наприклад, на бойлерах, на станках. Ось і ці розумні розетки будуть виключатися по режиму Wi-Fi.
Нині систему тестують, додає Ірина Верба, але в планах купити ще декілька панелей.
На мою особисту думку, сонячна генерація – це є зараз дуже гарний вихід із ситуації цього блекауту і взагалі майбутнього наших дітей. Маємо ще, звичайно, таку велику мрію включитися в систему зеленого тарифу і, скажімо так, можливо, це група продавати електроенергію або економити її потім взимку для того, щоб трошечки нам було легше існувати. Тобто використати цю систему на повну потужність, яку вона може нам дати.
Це поки що єдиний заклад освіти із восьми у громаді, де змогли встановити сонячні панелі, говорить начальниця відділу освіти Канівської міськради Надія Голда.
Цей проект, як на мою думку, він заслуговує на увагу. Дуже було б добре, якби ми зробили це в інших навчальних закладах. Ну, ми всі розуміємо, що сьогодні це потрібно. Буде така можливість, звичайно, ми будемо над цим працювати.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.